Гарна бібліотека є книжковим відображенням Всесвіту. Слова Миколи Рубакіна.
The reading of all good books is like conversation with the finest man of past centuries. René Descartes.
Італійці кажуть: «I buoni libri sono i migliori compagni». Хороші книги – це найкращі супутники.
Коли людина припиняє читати, вона перестає мислити. Дені Дідро.
Є тільки один спосіб стати культурною людиною – читання. Андре Моруа.
Любов до книг – найбільша нагорода. Це надихає, збуджує, заспокоює і дає безмежні знання про світ і безцінний досвід. Це моральне світило. Елізабет Хардвік. Читай!
Пізнавай!
Досліджуй!
Дій!